А що ви плануєте робити, коли вимикатимуть світло?
Карти грати.
А ви і минулого року грали в карти, коли вимикали світло?
Так, а що делать?
Мають книги. Читайте, допомагають.
Я надію, що не буде, що в цьому році держава більш підготовлена до блекауту і його не буде в цьому році.
У мене є знайомий, він працює в обленерго, він каже, виключатимуть. Ну, якщо виключатимуть, то що залишається? Або світити самому, або світитися, або йти за свічками. Ну, то ми за свічками.
Ми замовляємо з Аліка лампи, які світяться. Дуже, дуже яскраво.
Такі з Кальцифером із бродячого замку Хаула. Нещодавно замовила, прийшло таке, хай Бог милує.
Але воно буде світити.
А я жил в Киеве, у меня свет почти не выключали.
А в Києві не вимикають світло? Чи ви жили в такому?
Не, вымыкают, но я жил в том районе, где не вымыкают.
Як плануєте готуватися до відключень електроенергії?
Пауербанк.
А як минулого року справлялися?
Тоже пауербанк.
А можливо, знаєте, чим можна займатися, коли вимикають світло?
Не знаю.
Ні, я вам не розкажу так, що приготуватися ні до чого не можна, ні? Ні, ні, це не варіант. По обставинах. От то, що прилетить, то й буде. Типу, а так же ніхто не знає, що буде. Можливо, завтра Путін скончається, здохне, ну, піде.
Як варіант.
Да. Треба, коротше, якось це, думати про щось краще, чим без світла сидіти.
Жити, дівчата, жити. <laughs> Що ти плануєш робити в Німеччині?
Да, ми їдемо через тиждень в Німеччину. Поки що, да, поки що.
Ну, взагалі я планую павербанк якийсь купляти, заряджати телефони і, в принципі, проводити час зі своїми друзями. У нас гуртожиток, і всі там збираємось, не почнемо в щось там грати.
Уже все заготовлено ще з того разу. <laughs> И свечки, и фонарики, и все. Это можно все пережить. Без воды, без ничего, но главное, чтобы это ничего не летело. Потому что як представь, що може тебе, то гляжу, в підвалах люди ховаються.
Ну, свечки — это такое дело. Для вечером с супругой посидеть. А так оно не помогает. Например, без света это когда темно. И, ну, не знаю, с супругой в постели поговорить о чем-то хорошем, помечтать о том, когда кончится война наконец-то.